Сьогодні двадцять третє березня дві тисячі двадцять третього року, заняття аплікація, тема заняття «Сердечко для друга. Орігамі». Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, дітки привітні, добрий день! У добрий час рада я вітати вас. Доброго ранку, в небі пташки, доброго ранку вам, діточки. В нашій групі ми сім'я. Посміхніться, ви і я. Доброго ранку, мої маленькі друзі. Сьогодні у нас буде заняття аплікація. Дуже цікаве заняття, яке, я вважаю, вам дуже сподобається. Що ми сьогодні будемо робити? Зараз я вам про все розкажу. Тож сідайте зручненько і дивимось уважненько. Давайте, дітки, сьогодні поговоримо про дружбу. Що для вас означає дружба? Так, дружба – це чудова річ. Знайти справжнього друга дуже важко, а ще важче зберегти цю дружбу. Той, хто добре дружить, не свариться, ділиться іграшками, піклується про товаришів. А якщо друг не знає, як вчинити правильно, допоможе йому, навчить. Якщо друг раптом засумував, я придумаю, як його розвеселити. В народі є безліч прислів'їв та приказок про дружбу та друзів. Ось послухайте декілька. Не варто з другом сваритися, бо доведеться миритися. Скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Дружбу за гроші не купиш. Як ви розумієте ці прислів'я? Ці прислів'я вам вже знайомі, вони мають велике значення для нас. Дружбою слід дорожити. А що необхідно знати, щоб стати справжнім другом? Щоб стати справжнім другом, потрібно дотримуватись певних правил. Бути добрим, бути щедрим, бути привітним і веселим, нікого не ображати і завжди помагати. Але це не все. Треба частіше посміхатися, розповідати другові про себе, називати друга на ім'я, вміти вислухати свого друга, не перебиваючи його, поводитися зі своїм другом так, як би ти хотів, щоб поводилися з тобою. Звичайно, не ображати друга і не називати на прізвисько.
Звичайно, дружити – це мати гарний настрій. І ось, ось сьогодні, дітки, ми з вами будемо це робити. Сьогодні я пропоную вам зробити сердечки для ваших друзів і подарувати їх. Я вважаю, ваші друзі будуть дуже-дуже раді такому подарунку, і настрій, звичайно, у них буде дуже гарний. Тож сідаємо зручненько, дивимось і виконуємо. Сьогодні для нашої роботи нам знадобиться тільки різнокольоровий папір. Подумайте спочатку, якого кольору буде ваше сердечко для друга. Зробити їх можна будь-якого кольору. Подивіться, будь ласка, які сердечки виходять у мене. Вони різного кольору і різного розміру. Я буду сьогодні показувати вам сердечко з червоного кольору. Беремо червоний квадратик, складаємо його трикутничком ось так. Найголовніше добре згибати краєчки. Потім ще раз у нас з'являється такий якби конвертик. Куточок до куточка, до середини ми згибаємо краєчки. Подивіться, як це робиться. Потім посередині згибаємо протилежні краєчки. У нас з'являються такі маленькі вушка. Одне і інше. Подивіться, сердечко майже готове. Але тепер ми повинні краєчки зробити гладенькими. Для цього ми трохи загибаємо їх до центру. Пальчиками вирівнюємо згиби. Ось так. Нічого складного тут немає, але подивіться, яка краса виходить, яке гарне сердечко. Ось така краса у нас з'явилася. Я вам бажаю успіху.
Оберіть свій колір для сердечка і робіть його. Ну ось, дітки, і закінчилося наше заняття. Я сподіваюсь, воно вам сподобалось. Ну, а я з нетерпінням буду чекати ваші роботи. І вважаю, що вони повинні бути кращими, ніж у мене. Я в цьому впевнена. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. До побачення, до нових зустрічей!